Хочете приготувати смачну просту їжу? Хутчіше вмощуйтеся біля екрану, я вам зараз покажу. Гречані котлети ніжні та запашні, та ще й у томатному соусі підтушковані. Будете їсти й муркотіти від їх смаку. Я вам обіцяю. 2 склянки гречки в каструлю і промити, виловити козявки, залити 4 склянками води і варити до готовності. Фарш свинячий 1 кг, цибулинка на тертку. Хтось казав, не можна, бо гірчитиме, треба тільки в блендері чи руками. А ваша думка яка? Гречка охолонула на вулиці, вона парує, але зовсім не гаряча. 3 яйця невеличкі, але зато домашні. 2 чайні ложки повні солі, 30 грамів, набір спецій, мої розписані в описі. Ось і все. Залишається добряче, добряче замісити фарш. Готую, як ви замітили, чимало, розкажу згодом чому. На піднос навіваю борошно. Руки змочую водою, формую круглі на цілу жменю колобочки з фаршу. Обкачую у борошні і зверніть увагу на форму, приплюскую і качаю ребром. Потім виходить дуже гарна форма. Неспішно, тендітно, все обережно, котлетки ніжні, і перекладаю потім їх на тарілку. Для зручності я наліплюю кульки, а потім їх панірую. Саме 7 штук мені поміщається у сковорідку. Круть, верть і все готово. Розігрівається моя роботяща подруга, ми з нею щодня на кухні, вливаю олію і починаю смажити гречаники. Вогонь можна не прикручувати, тут головне отримати рум'яненьку скоринку з обох боків. Пересмажую я геть усі свої заготовки, але приготую лише половину, іншу, як напівфабрикат, заморожу. Буде для швидкої вечері, коли не вистачатиме часу на приготування. Ще один такий маленький момент – борошно. Тож я переціджую кожного разу олію, доливаю свіжу і сковорідку гарно витираю паперовими серветками. Я смажила 4 рази. Я думаю, за стільки раз нічого страшного не буде. Он вуличні чебуреки по скільки разів смажать? Разів по 50, мабуть, в одній тій самій олії. Тепер я готую соус. Олія, морква плюс цибуля. Смажу майже до готовності. Потім додаю 3 столові ложки кетчупу. У мене свій домашній, можна абсолютно любий соус. Підсмажити томат, потім влити 2 чашечки ще води.
Сюди ж сіль, цукор, спеції і протушкувати. І так, 12 штук в мене лягає у форму, 13 штук залишається холонуть і готуватися у морозилку. Соус наливаю в рівні з котлетками і ставлю в гарячу розігріту духовку до температури 200 градусів на 20 хвилин. Як би мені хотілося передати вам ті запахи й смаки, які панують у мене зараз на кухні. Ой. Готуйте їжу по-домашньому, з душею, подавайте до столу з любов'ю, так завжди смачніше. А подаватиму я гречаники ось із таким салатом, який я готувала влітку. Він хрусткий, пікантний, із огірків і моркви. Слава Богу, був дуже гарний врожай минулого року. Щиро дякую всім, хто зі мною і мене підтримує. Всім смачного, миру, щастя і здоров'я!